Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошую вас пограти разом з нами. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбочок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Малята, зайчик розгубив писанки. Давайте, граючи, допоможемо йому зібрати писанки знову в кошик. У нашій грі ми будемо підбирати до писанки потрібний шматочок, який загубився. Подивіться на писанку та скажіть, який малюночок загубила ця писанка. Молодці! Вгадали! Наступна писанка розмальована рисочками та кружечками. Який шматочок загубився? І його знайшли. А якого кольору це яєчко? Вірно, блакитне з різнокольоровими хвилястими смужками. Який шматочок підберемо для нього? Так, малята, шматочок блакитного кольору. Ця писанка зеленого кольору прикрашена зірочками. Знайдемо для цієї писанки загублений шматочок. І з цим впорались. Молодці! Яким візерунком розмальоване це яєчко? Молодці, уважні! Воно розмальоване смужками помаранчевого кольору. Чи є тут потрібний нам шматочок? Подивіться уважно. Вірно, рожевий шматочок з помаранчевими смужками. Ми впорались і допомогли зайчику зібрати всі писанки знову в кошик. Ви великі розумники! До нових зустрічей, малята!